Відбувся візит делегації представників галузі культури і туризму Звягельської міської територіальної громади, яку очолювала заступниця міського голови Наталія Борис у Борислав, місто побратим Звягеля. Пройшли офіційні зустрічі з міським головою Ігорем Яворським та керівниками культурної сфери. Керівники обох громад поділилися особливостями організації культурної діяльності, обговорили досягнення та виклики в умовах воєнного стану. В перший день візиту Народний аматорський театр, який діє при Палаці культури імені Лесі Українки, представив містянам Борислава виставу за твором Лесі Українки «Йоганна жінка Хусова». Делегація поділилася про своє перебування і враження.
Наша громада має угоду про співпрацю з містом Борислав Львівської області. Це дає можливість нам обмінюватися досвідом, набувати досвіду у різних сферах діяльності. І чим ширше коло буде такого спілкування і з однієї, і з іншої сторони, тим, звичайно, буде успішнішим партнерство. Нещодавно наша делегація, це була така робоча поїздка представників галузі культури і туризму, яку представляли як керівники галузі культури туризму, так і наші актори народного аматорського театру, який діє при Палаці культури імені Лесі Українки, побувала в місті Бориславі. І сьогодні ми хочемо поділитися своїми враженнями, думками і планами.
Дуже приємно, що Бориславська громада на нашу пропозицію відразу погодилася прийняти культурну делегацію з міста Звягеля. Хочу зазначити, що це вперше за останні роки саме сфера культури виїжджає делегацією в іншу громаду, щоб презентувати певний культурний продукт і презентувати нашу громаду саме таким чином. Тому вже ми напрацювали певні погодження з керівництвом Бориславської міської ради, що щорічно, мінімум раз в рік, Бориславська громада презентуватиме певний культурний продукт у нас в Звягелі, а ми, в свою чергу, виїжджатимемо в Борислав і презентуватимемо певний культурний продукт в Бориславській громаді. На наш погляд, саме культурна співпраця зможе покращити зв'язки між містами-побратимами, тому що їх потрібно розвивати, осучаснювати, осучаснювати, спілкуватися і так далі. І також дуже приємно, що даний візит був не лише культурним, всі керівники управління культури і туризму здійснили робочі візити в свої установи, керівники бібліотеки поспілкувалися з керівниками бібліотек, так само керівник Палацу культури познайомився більш детально зі, зі своїм колегою і обмінялися напрацюваннями, Обмінялися досвідом і так далі. Працівники музеїв та туристичного центру ознайомилися з форматом подачі екскурсій Бориславської міської ради, і нам є що почерпнути для себе, щоб покращити формат проведення екскурсій в нашому регіоні. І дуже важливо, щоб формат співпраці був конкретний, щоб ми запозичували саме найкраще і щиро ділилися найкращими напрацюваннями. Ми зі своєї сторони, Бориславська міська рада зі своєї сторони. І саме для цього робляться культурні візити. Ми дуже вдячні за прийом, нас дуже гарно прийняли. Ми зі свого боку представили нашу громаду виключно з найкращої сторони. Хочу подякувати нашому театру. Чесно, ми навіть, напевно, не уявляли, що наш, наш театр має такий високий рівень, що його можна презентувати в інших громадах перед керівництвом іншого міста і отримувати після цього тільки найщиріші і найкращі слова вдячності, за що ми дякуємо нашому театру. Ми бажаємо вам напрацьовувати нові постановки, і так само ми вже десь з Наталією Петрівною домовилися, що якщо ви вивчите якусь виставу на англійській мові, то ми з задоволенням презентуємо вас десь за кордоном, в Польщі чи в іншому нашому місті побратимі.
Безумовно, такі поїздки вони потрібні. Тому що коли колектив працює на одній базі, і ми його всі знаємо і бачимо, це, скажімо так, одна сторона. А коли колектив кудись запрошують і він виїжджає, це зовсім інша сторона. Звичайно, були хвилювання, звичайно, були переживання і акторів, і мене, як керівника особисто, але нам все вдалося. Популяризація Лесі Українки в інших містах – це дуже важливо, адже ми були на батьківщині ще одного з титанів української літератури Івана Франка. Насамперед я хочу подякувати всім, хто був причетний до цієї поїздки. Подякувати і Наталії Петрівні, Олександру Юрійовичу, подякувати Оксані Васильівні, Миколі Петровичу, всьому депутатському корпусу, які дали змогу нам втілити всі задуми в життя. Дуже було приємно познайомитися зі своїми колегами. Є свої плюси, є свої мінуси. В чомусь ми переважаємо, в чомусь вони. Але враження залишилися дуже приємні. Особливі враження, як для мене, я завжди мріяла побувати на батьківщині Івана Франка, і нам це вдалося. Багато захоплення, багато спогадів, багато емоцій. Щиро дякую усім і насамперед дякую своїм акторам, які показали найвищий щабель нашого театрального мистецтва. Йоганна Жінка Хусова, яка відбулася на сцені Бориславського палацу культури. Всі актори молодці. Звукооператору Петро справився на відмінно, костюмеру. Всім, всім, всім ми показали клас. Ну і, звичайно, спілкуючись зі своїм колегою, з директором Палацу культури Е, говорили багато про роботу, говорили багато про планів, і виникло дуже багато ідей цікавих. Ну, насамперед, ми хочемо запросити один з цікавих колективів на наше свято міста, що працює при Палаці культури міста Борислава. Дізнавшись про те, що керівник театру у Бориславі жінка, її татко сам родом з міста Звягеля. Ну і, звичайно, вони б хотіли приїхати. Чекаємо їх тут у нас е, з таким візитом. Ну і, звичайно, є план такий, перспектива, що, можливо, ми зробимо якусь, поставимо одну виставу за участю Борислава і Звягеля. Можливо, це будуть репетиції онлайн, і потім десь ми запрезентуємо цю виставу, щоб грали актори і наші, і бориславські. І таким чином ми будемо об'єднуватись як міста-побратими дійсно.
Ми з задоволенням побували в, в місті побратимі Бориславі. Ми познайомилися з їх культурою, походили по музеям, акторам дуже сподобалося. Познайомилися з режисером театру Бориславського палацу культури. Дуже приємна, гарна жінка. Ми з нею обмінялися номерами телефону. Я думаю, ми будемо співпрацювати і надалі.
Наш театр є аматорський, але зважаючи на те, що в театрі грають люди різних професій, я сама особисто як керівник була вражена грою наших акторів. І е, я думаю, що має сказати своє враження виконавець головної ролі Хуси і головної героїні Йогани.
Яка ж прекрасна наша Україна! Від Звягеля до Борислава ми подолали неймовірну дорогу і отримали неймовірні емоції. І хоча Борислав нас зустрів прохолодою, але прийом був настільки теплий, що сьогодні хочеться тільки подякувати і організаторам, і тим, хто зустрічали нас за ті оплески, за ту підтримку, за ті посмішки, які говорили: «Звягель, ми вас вітаємо у нашому Бориславі». Ну що ж, чекаємо Борислав і до нас.
В першу чергу хочеться подякувати організаторам нашим шановним, що надали нам таку можливість відвідати місто побратим, познайомитись, відчути і побувати на батьківщині так Івана Франка. Гарна місцевість, гарний регіон, дуже приємно, дуже теплий прийом. Ще подяка, звичайно, нашому талановитому режисеру, що зібрала такий колектив. І подяка всьому колективу, талановитим, дійсно, хоч аматорський, але дійсно талановитий театр, Хочу всім побажати творчих успіхів, наснаги і всім нам вперед, далі за новими успіхами, за новими нагородами і за дійсно європейським і світовим визнанням міста Звягеля.
Перше враження, яке склалося від виходу на сцену, це було те тепло, яке повіяло з залу. Настільки було відчуття, що глядач перебуває разом з нами, що вони так легко і просто перенеслись в ту епоху, яку ми відтворювали на сцені. Це додало легкості в грі, це додало е, сміливості, це додало бажання ще більше розкриватися і показати е, всю ту ідею, яку наша режисер намагалася передати в цій виставі. Звичайно, всім подяка, всім е, велике спасибі за е, цю поїздку, за ті враження, які нам вдалося отримати. І, звичайно, дуже хочеться, щоб е, такі поїздки відбувалися найчастіше. І дійсно, найкращого нам усім. Давайте будемо ділитися досвідом, давайте будемо набиратися нових вражень і нових ідей.
Враження від поїздки лишилися дуже гарні, позитивні. Прийом, ну, був дуже теплий. І, як уже зазначила моя колега, в залі була така атмосфера. З таким глядачем, ну, грати було дуже легко. Легко і приємно. Практично не відчувалось навіть хвилювання, коли на сцену виходила. Дякую за пізнавальні екскурсії до місцевих музеїв. І хочу подякувати Тетяні, нашому режисеру. Це в першу чергу її заслуга, те, що вона зібрала такий колектив. І хочу подякувати місцевій владі за те, що вона оцінила роботу нашого театру. Це означає, що ми на вірному шляху.
Насамперед, хочу сказати свої слова е, щирого здивування і враження від гри наших акторів. Це дуже приємно, що вони Лесю Українку підняли на такий рівень, на який не кожен аматорський театр може підняти. Аматорський, підкреслюю. Не професіонали, а така гра, яка захоплює. І, ви знаєте, <laughs> що ще здивувало? Замість того, щоб після е, вечері, яка відбулася дуже пізно, іти лягати спати, цей колектив на чолі з режисером сів за Чітку нового твору, який вони хочуть поставити на сцені нашого театру Лесі Українки. Не просто тому, що режисер цього захотіла, а це була така якась, такий творчий підйом всіх акторів. Пишаюся вами. Ну і хочу поділитися своїми враженнями від знайомства, яке мене відбулося в Бориславі. Після вистави до мене підійшла жінка. Е, запитала, чи у одного з акторів на прізвище Співак. Я заперечила, звичайно, бо немає такого актору в складі театру. Я запитала, а чому саме Співак? Вона говорить, тому що Ярослав Михайлович Співак мій однокласник. І так виявилося, що почесний громадянин нашого міста, виявляється, з Борислава, познайомив мене з членкинями Союзу Українок Борислав. Вони запросили мене на зустріч. Наступного дня вона відбулася в світлиці, в якій вони працюють. І під час цієї зустрічі ми домовилися, що вони приєднаються до мистецької акції, яку започаткував наш музей ще в дві тисячі дев'ятнадцятому до ста сімдесятиріччя від дня народження Олени Пчілки. Вони обов'язково будуть вишивати наше полотно конопляне, яке ми вишиваємо узорами Олени Пчілки. Ми його надішлемо до Борислава. На цьому полотні вже є сліди вишивальниць з Одеси, з міст Южне і Березівки Одеської області, з міста Гадяч, з батьківщини Олени Пчілки. Наші сусіди пулинці вишивали вже це полотно. Ну і тепер ми з задоволенням надішлемо його до нашого міста-побратима в Борислав. А сьогодні у нас відбулася телефонна розмова з пані Людмилою Булик, з якою ми познайомилися, про яку я щойно розповіла. І ми домовилися, що вони доєднаються до нашої мистецької акції в форматі онлайн дев'ятнадцятого травня, коли ми будемо проводити продовження нашої мистецької акції в музеї, яка буде присвячена Дню вишиванки. Тобто у нас вже є співпраця. І після відвідування музею в Нагуєвичах, музею заповідника Івана Франка, ми обмінялися з працівником музею телефонами, будемо виходити на директора щодо якихось цікавих форматів. Музей Івана Франка з міста, з батьківщини Івана Франка і музей родини Косачів Драгоманових з батьківщини Лесі Українки. Я думаю, що у нас вийде.
Перебування в Бориславі дійсно було дуже приємним, повно вражень, час промайнув дуже швидко. І Хочеться поділитися своїми враженнями. Дійсно, як вже зазначалось, є у міста свої плюси, свої мінуси, але в їх культура зовсім, ну, відрізняється від нашої, і тим ця поїздка була для нас, мабуть, усіх дуже корисною, чогось навчитися, чогось побачити, поділитись своїм. І я познайомилась, скажімо так, що я була вже знайома з директором Бориславської публічної бібліотеки, але віртуально. Ми спільно проводили заходи, ми спілкувалися в телефонному режимі, обмінювалися думками, проблемами. А вживу я її побачила у залі Палацу культури під час вистави «Останній монолог Йоганни», і вона сидить і плаче. Вона її настільки вразила ця вистава, що я підійшла, я бачу, що я її віртуально бачила, але я бачу, що це моя колега. Тому вистава дійсно була на дуже високому рівні, вразила всіх присутніх. Потім відбулось дуже цікаве спілкування, обмін думками. Я відвідала бібліотеку їх центральну, по, ну, познайомилась, як там вони працюють, яка у них проєктна діяльність дуже цікава, поділились своїми досягненнями, що ми маємо. Запланували ряд якихось спільних активностей в віртуальному режимі. Нас дуже цікавить їх краєзнавча діяльність у плані популяризації, напрацювання щодо Івана Франка. Ми ділились своїми, своїм досвідом популяризації творчості Лесі Українки. Ну і окреслили на майбутнє ряд спільних проєктів.
Місто Борислав надзвичайно колоритне, історичне, туристичне. Під час нашого перебування нашої делегації мали за честь поспілкуватися з представниками туристичної інформаційної агенції міста Борислав, ознайомилися із сувенірною продукцією цього міста, зокрема, все, що стосується гастронапрямку. Також наш туристичний центр міста Звягеля мав за честь презентувати екскурсію про наше місто міському голові міста Борислав. Також, що стосується туристичної сфери, наразі напрацьовується новий екскурсійний маршрут до міста Борислав для того, щоб показати нашим містянам місто-побратим з найкращих сторін.
Народ існує доти, доки існує культура. У всі віки саме наша українська культура, наша українська творчість, вона завжди була ідентифікатором і носієм національної ідеї, оберегом історичної пам'яті. Завдяки культурі Україна має свою незалежність і самобутність, і завдяки нашій культурі, нашій духовності Україна сьогодні перемагає ворога.
Дружній візит, обмін знаннями та досвідом додав нового сенсу співробітництву галузей культури і туризму та відкрив нові можливості співпраці між містами-побратимами.